Привіт-привіт, друзі! Сьогодні я вас знову запрошую до Петриківки. Стіни в квітах, пічка квітне, де цвітіння це привітне? Знають це старі й малі, в Петриківці у селі. Там бабусі так малюють, що художників дивують. Став відомим на весь світ той квітковий дивоцвіт. Діти, а ви коли-небудь були на ярмарці? А з давніх давен Петриківський ярмарок – це веселе свято. На ньому не тільки можна придбати виріб з розписом, а й побачити, як малюють майстри. Тож сьогодні, діти, ми з вами теж намалюємо петриківський візерунок. Я пропоную сьогодні розмалювати петриківським розписом ось таку тарілочку. Ви можете вирізати, якщо немає одноразової ось такої паперової тарілки, ви можете вирізати з аркуша паперу круг і намалювати візерунок на ньому. У мене ось така одноразова тарілка. Я вже приготовила за допомогою шаблончика ось такого кружечка, приклала і намалювала таких чотири кружечки. І ось в цих кружечках ми будемо малювати ягідки, петриківські ягідки. За допомогою ось такого тичка, я вам розповідала, як його зробити, на олівець намотати трішечки поролону і зафіксувати нитками. За допомогою такого або ось такий є у мене тичок, трішечки більше. Ось такий теж можна зробити. У мене будуть ягідки з листячками. Ми будемо малювати ягідки і листячка перехідним мазком. Згадайте, як це зробити? Це набрати, я вже набрала фарби на палітру. Ягідки у мене будуть ось такого кольору і трішечки білого. І починаю малювати ягідку ось в одному із кружечків. Прикладаю і вбираю.
Так. І ще нижче рядочок ягідок. Так, ось у нас вийшла гроздь ягід. І далі ми намалюємо листячко. Теж перехідним мазочком набрала світло-зелений колір та темно-зелений колір і малюю листячко. На однієї половинці, половинки я намалювала ягідки, кружечка, а на другій половинці я буду малювати листячко. Ось таке листячко. Так. Ось таке листячко у мене вийшло. Так, ось така ягідка з такими листячками у нас виходить. Малюємо те ж саме в цих кружечках. Теж набираю фарбу на тичок і малюємо на половині кружечка ягідки, на другій половині листячко. Так, ось така тарілка вийшла, діти, у мене. Спробуйте і ви намалювати таку тарілку, розмальованою петриківським розписом. Пока-пока!